До дев'яносто першого року ми всі пішли, я кажу ми, бо я був причетний до цього безпосередньо. Ми йшли під гаслами «Геть комуністів, хай живе самостійна Україна». Проголосили у дев'яносто першому році, обставини так склалися сприятливо, як сприятливо склалися у дев'ятсот сімнадцятому році. Сприятливо склалося. Це не то, що, а сприятливо. І так само сприятливо склалися обставини, ми їх не прогавили і проголосили незалежність України. Але в нас не було можливості усунути окупаційну адміністрацію. Не то, що комусь там, знаєте, не спрацювали шарики в голові і от не догадалися. Розуміли, знали, але не було у нас можливості усунути окупаційну адміністрацію. І окупаційна адміністрація, яка складалася із, е, ну, там були і е, діячі рад, там обласних, інших, там були кегебісти, там були різні, там були кати, там були всякі різні, але це окупаційна адміністрація, виконавча влада, та й не тільки виконавча. Отже, ми її не усунули. І вона двадцять два роки керує Україною. Вона до сьогоднішнього дня керує.
Вона тотально накрила Україну.
Що, що це за, що це за люди? Це люди, виховані в антиукраїнському, промосковському дусі. Це люди, які не люблять Україну. Вони, розумієте, не знають нашої мови, вони знущаються над нашою мовою, над нашою культурою, вона їм не потрібна, вони чужі просто, чужі. І тому вони руйнують економіку, двадцять років руйнують економіку. Я, знаєте, мене от журналісти, такі, як ви попросили, у Д Ш К, Дарницький шовковий комбінат. А я там був тоді, коли він був на всій потужності працював. Це ще дев'яносто другий рік, мабуть, чи що. Я коли подивився, у мене серце, знаєте, горіло, розривалося від жалю. Такий величезний, величезний комбінат. Там працювало більше п'ятнадцяти тисяч робітників. Що він добре випускав, я б міг би вам багато розказати. А тепер стіни голі бетонні, от, вікна повибиваті, там лобода трьохметрова, а посередині ті канави, де були прокладені електрика, знаєте, різні комунікації. Нема. Що сталося із тим величезним комбінатом? Кому треба було зруйнувати? Кому треба було розігнати, стільки людей позбавити праці? А подивимося, чия ж влада. А влада була дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'яносто третій і дві тисячі п'ятий. Ось дві тисячі п'ятий, і тепер дві тисячі тринадцятий рік. А влада все ті ж належить окупаційній адміністрації. Хтось із них прийшов, помер, хтось пішов на пенсію, хтось замість старого прийшов новий, може із тої самої категорії. Ось, і от вони керують Україною. То я кажу, що Україна нарешті Подивилася саму на себе, подивилася на стан в Україні, порівняла себе із іншими країнами і бачить, до чого довела Україну оця окупаційна адміністрація. Хто дає електрику, я не знаю навіть, але я включаю не свічку, а он включив і світло є. Хтось дає газ, де ці люди? Далеко десь хтось, але я не дрова ношу, а газ он жінка включає. Воду я не, не ношу ведром із колодязя, а жінка вон відкрила кран і є вода. Тобто, розумієте, кожна сім'я отим, отим побутом включена в загальноукраїнський організм. Тому ми повинні це розуміти, що наше благо от сім'ї, хати нашої залежить від становища в цілій Україні. Тому треба дбати і відчувати себе частиною великої нації. Звичайно, Україна є величезна країна, величезна. І ми, нас багато, і ми можемо бути потужними, але треба дбати самим про себе. І треба вивчати нашу історію. Правильно сказали мудрі люди, що хто не знає своєї історії, то змушений буде завжди плентатися у хвості світу і у хвості інших людей. Необхідно вивчати свою історію. Ця історія покаже, що ми маємо в дійсності надзвичайно багатюще минуле наше. І воно пов'язано не тільки з стражданнями, воно пов'язане з величезною послугою світовій цивілізації. Наш, ми, ми толковий народ, ми дуже розумний народ. Наше І Q одне з найвищих у світі. Ну, тобто здібність, коефіцієнт здібності нашої, нашого мозку, один із найбільших у світі. Тому наше становище теперішнє, оця біда, руйнація і так далі, це тимчасове явище. Ми тимчасово допустили керувати Україною чужим людям, які не люблять Україну. У цьому наша біда. Це треба виправити. Але виправити можна тільки, якщо ми будемо не сидіти в хаті, а виходити на мітинг, на демонстрацію, на страйк на, на, і так далі. Ось. Тобто, якщо ми будемо активно діяти, ми зможемо покращити життя. А виборча система дає нам можливість змінити е, владу, збільшити кількість українців, відсоток, ось, усунути національні меншини, усунути олігархів, злодіїв, які розкрадають Україну і не думають про, не про Україну. Треба більше відчувати зв'язок із цією землею, бо кожен із нас походить від батька і матері, а маємо діда і баба, маємо прабаді, прабаба, прабабу і прадіда і так далі. Під нашими ногами не просто твердий ґрунт, а під нашими ногами історія, там піти кров наших предків. Нам треба шанувати могили наших предків. Коли ми відчуємо оцей зв'язок між минулим і нами, то нам прийде розуміння ще зв'язку і між нами і з небом. Бо на небі є інформаційний простір наших духовних отців.
Це через нього приходять нам думки про спасіння і про продовження нашого українського роду. Тому треба бути активними і діяти активно, і в Україні Україна відродиться і стане, стане величезною країною. Ну, колись той самий, ну, провідець, е, чи що, ось італійський, то іспанський, чи що, от, е, сказав, що Україна, країна із Дніпра, дасть новий, знаєте, той тип життя, новий тип життя. Ось. Ну, то будемо надіятися, що нашими зусиллями або зусиллями молодшого покоління може здійснитися це пророцтво.
Щиро дякуємо вам, Левко Григорович. Зичимо вам міцного, міцного здоров'я і як можна довше бути активним, і, е, тому що ви нам потрібні, потрібні українським людям, українському народу, і ви наш прапор, ви наш герой, і це від, від всієї душі, від всього серця. Щиро дякуємо, що ви в нас є.
А я дякую, що ви мене приїхали сюди. Дякую, що ми от разом побалакали та й краще, скажімо так, от обмінялися думками.
За паличку, да. Да. Спасибі вам велике.
Ну, ось, дай Боже.
Я дуже щаслива, що так трапилося, і в моєму житті з нами така зустріч, і це для мене теж особливо важливо. От, я теж ми що можемо, робимо своїм невеличким колективом для того, щоб щось змінити в державі і в Києві в даному випадку. Хочемо на п'ятнадцятий рік шукаємо серед громадських організацій кращих представників, які могли б е, йти в владу, е, бути від народу, бути з народом, і щоб для того, щоб щось мінялося, Левко Григорович, щоб не стояло на місці, так як ви кажете, щоб ми варті того, і дійсно мають бути українці, які мали б захищати свій народ і вести його в майбутнє.
Угу. Угу. Да, да, да. Треба міняти.